Треба було мені набрати соломи для своїх сільськогосподарських потреб. Я хотів накрити свою верміферму трошечки на зиму. І, значить, соломи набираю я в корзину, загнав руки туди. Чую, хтось щось загнав в мої руки. Ну, я трошки навіть перелякався, то що думаю, може якась там чи гадюка, у нас гадюк повно, не лягла спати, тепло їй здалося, бабине літо зараз. А може, думаю, оси, які там гніздечко собі зробили, чи дикі пчоли. І думаю, треба подивитися, розгріб трішечки солому. Опа, коли дивлюся, тут ось такий клубочок. Такий от м'ячик лежить колючий. <laughs> Єжик, значить. Звернувся клубочком, воно розвертається вже. Не подобається йому, вурчить щось там. О. Що ти, колючка, га? А? Фиркає? Не подобається йому, що його трогають. От. А колодця тобі подобається, да? Ось такий їжачок відпочивав тут. Ну добре, покладу його. Хай лежить далі. Вночі він піде десь на полювання і залишить мою солому. А може він собі тут уже надибав місце, щоб спати вдень. Ну нехай спить, значить. Єжик. Багато хто запитує, і ось настав час показати, як поживає моя верміферма із черв'яком-старателем, якого я запустив на початку літа. От, зробив такий ящик, я збив із старих досок і насипав сюди соломи, запустив жменю черв'яків, які я купував у риболовному магазині, і засипав соломою. Засипав, і оце все так пролежало, трішечки солома вже просіла, тому що черв'яки переробляють її, звісно. І хочу подивитися, чи є тут насправді черв'яки. Я то знаю, що є, бо я вже трохи брав на рибалку звідси. Ну от, хочу вам показати, як вони розмножуються тут потихеньку. От беремо трішечки. Опа. Дощі пройшли. Волого зараз. От я розгребу і візьму жменьку перегною. От, як ви бачите, черв'яки тут є. Вон лазять. Ось такі червоні черв'ячки тут. Їх дуже багато. Ось. Запустив жменю, але їх тепер дивіться тут скільки. Пройшло, мабуть, 3 місяці, і ось вони розвелися дуже добре. Черв'яків багато. Тепер в мене є з чим ходити на рибалку, не треба шукати, бігати ніде. Чим я їх годую? Як мені порекомендували у Тіктоці, годую їх шкурками від бананів та картопляним лушпинням, яке в мене залишається старою картоплею. Ну і от все майже, більше нічого сюди не кидаю. Якщо треба буде, може ще щось кину, ну от поки отак. Висипаю все сюди, воно перегниває, вони переробляються все. І зараз накрию їх іще свіжим шаром соломи.
От узяв соломки свіженької, корзину. Ось тако. Розгорнемо. Так. І обов'язково зараз я вилю сюди декілька відер водички, щоб солома примокла. Опа. І вона почне перегнивати, черв'ячки почнуть її переробляти. Черв'яків в мене буде багато, я думаю, вони нікуди не дінуться. Багато хто казав, що треба знизу постелити якусь там або плівку, або лист заліза, або дошки знизу. Я думаю, не треба. Вони переробляють, і там купка перегною росте потихеньку, і вони в ньому будуть сидіти, нікуди вони не дінуться. На зиму, може, вони зариються глибше, але весною вони знову вилізуть до гори і будуть далі все переробляти. Тому в мене тут будуть постійно черв'яки для моєї рибалочки.